Добрий день, діти! Запрошую вас у незвичну подорож, подорож космічну. А вирушимо ми в цю подорож на ракеті. Починається наш політ з нашої рідної планети Земля. Ось вона. Нашу планету називають блакитною. Це колір води, це морів, річок, океанів. Який ще колір можна побачити на Землі з космосу? Так, жовтий, коричневий, зелений. Що ж вони означають? Всі ці кольори означають сушу. Це і ліси, і пустелі, і гори, які є на нашій планеті. Земля не стоїть на місці. Вона обертається навколо Сонця і водночас навколо себе. Коли Земля обертається навколо себе, у нас змінюються частини доби. Ось ми й прилетіли. Звертаю вашу увагу, що у космосі немає повітря. Тому космонавти одягають спеціальний костюм, який називається скафандр. Подивіться на земну поверхню. Бачите, як сонце світить на одну половину кулі. Тому зараз там день, а інша половина планети у затінку, значить, там ніч. Зміна дня і ночі зумовлена постійним обертанням планети навколо своєї осі. І цей процес відбувається щодня. Що ж таке сонце? Сонце – це велика зірка, велика вогняна куля. Це найближча до Землі зірка, відносно якої обертаються планети Сонячної системи. Сонячна система складається із Сонця та всіх космічних тіл, що рухаються навколо нього. Чи можемо ми полетіти на Сонце? На жаль, ні. Сонце настільки світить яскраво, що нам на нього дивитися буде боляче, а ще воно дуже сильно розпечене, гаряче, і жодна ракета не може до нього долетіти.
Що це за смужка біля кожної планети? Це орбіта, це шлях, по якому планети рухаються навколо Сонця. Місяць – єдиний природний супутник Землі. Він не випромінює свого світла, а тільки відбиває сонячне світло, що падає на нього. Із Землі ми бачимо лише один його бік, який освітлюється сонцем. Коли ходить ніч на дворі, укривають небо зорі, а щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то збираються у групи і тримаються за руки, створюють сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходяться разом. Здавна люди, дивлячись на небо, поєднували зірки уявними лініями у малюнках. Хтось бачив у малюнках птаха, хтось звіра, хтось людину. Та, на жаль, наша подорож скінчилася, і нам час повертатися додому. Займайте свої місця в ракеті. Ось ми й повернулися на нашу рідну планету. Давайте пам'ятати про те, що кожна людина є частинка безмежного і прекрасного Всесвіту. Тому ми маємо оберігати все, що є довкола нас. До побачення, діти! До нових зустрічей!